Уповноважена з прав людини в Росії Тетяна Москалькова направила звернення до Верховного комісара ООН через ситуацію у Курській області з закликом засудити тероризм із боку України. Відповідну заяву вона опублікувала в Telegram в неділю, 11 серпня. Направила звернення Верховному комісару ООН з прав людини з вимогою засудити тероризм з боку України та вжити заходів щодо недопущення грубого масового порушення прав людини. Сподіваюся, що наша інформація також буде відображена у доповіді УВКПЛ ООН про порушення прав людини, яка, як нам стало відомо, готується до виходу у вересні, йдеться у заяві. Москалькова назвала наступ ЗСУ варварським нападом на Курську область. Як відомо, 6 серпня росіяни заявили про прорив кордону з боку України у Курській області. Вже шосту добу у прикордонних районах Курської області точаться бойові дії. Росія вела режим контртерористичної операції одразу в трьох прикордонних з Україною областях. Президент Володимир Зеленський заявив про витискання війни на територію Росії і відзначив українські підрозділи, які результативно захищають країну від загарбників. США підтримують зв'язок з Україною, щоб краще зрозуміти цілі Т.